До того, як попасти в РУПАК, я була навідником кулеметного відділення роти вогневої підтримки. Що на практиці входить, це прикриття снайперів, це крупнокаліберний кулемет в мене був ДШК МТК, тобто ну, це було відпрацювання по техніці, по бліндажах, прикриття піхоти на штурмах. Ну, було дуже багато різних задач. Ну, я взагалі люблю великі всякі такі стрілялки, типу. То мені, да, мені подобається. Страх, розуміння того, що могло статися, приходить вже, коли ти звідти відійшов. От тоді вже починається мандраж, ти починаєш розуміти, що тебе вже могло не бути. В моєму випадку це подвійний страх, тому що в мене ще є дитина вдома, якій 12 років, і обоє його батьків на даний момент служать. Тобто розуміння того, що дитина може взагалі в один момент лишитися без батьків. А як такого страху перед тим, що от зараз щось щолкне і тебе вже немає, світло виключилося, немає. Дуже багато чоловіків вважають, що жінка не може, жінка не хоче, жінка емоційно нестабільна. Насправді це зовсім не так. Можливо, фізично не в всіх випадках чоловіки перевершують жінок, але психоемоційно жінка за рахунок того, що в неї психіка зовсім по-інакшому працює, вона набагато скорше адаптується до певних обставин. Одні сприймають це скептично, поки не попадають разом з тобою в якусь сраку таку, що там капець-капець. Потім вони такі, а, ну круто, в неї є яйця. Інші до останнього такі сидять, коротше, ні-ні-ні-ні-ні, ніяких бабів, коротше, і все. От вони категоричні на рахунок того. Тобто, ну, навіть якщо подивитися тут, от по відношенню до жінок, тут, наприклад, в мене в взводі, в мене в роті воно більш лояльно йде. З моменту, коли мені запропонували піти в РУПАК, до моменту, коли я прийшла в РУПАК, минуло 5 місяців. Тобто це не був якийсь короткий шлях, це не було там, за мене галочку там поставили, договорилися, коротше, ще щось таке. Такого не було. На рахунок роботи, тут робота крутезна. Ти бачиш, що ти робиш, ти бачиш одразу результат, ти постійно чогось вчишся, постійно вдосконалюєшся. Якщо ти чогось не знаєш, в тебе завжди є побратим, який тобі підкаже. Якщо твій побратим чогось не знає, ти знаєш, ти йому підкажеш. У нас постійно йде якесь таке колективне, ми говоримо колективний розум. <laughs> Постійно щось домовляємося, постійно щось вчимося один у одного, постійно є якісь новинки, що хтось десь там щось прочитав, воно бистренько побіжало по всій роті, всі вже починають щось вивчати, щось шукати, коротше, на цю тему.
Тут воно виходить, ти не служиш, ти тут знаходишся в сім'ї. Тут всі знають, в кого є які проблеми, всі знають, в кого є які проблеми зі здоров'ям, проблеми в сім'ї, всі знають, в кого яка машина полетіла, щось треба достати. Ну, тут реально сім'я. Ну, так як в мене колишній чоловік також мобілізований, я можу написати хоч зараз заяву, рапорт і звільнитися. Але я вважаю, що якщо ти вже щось почав робити, його треба доводити до кінця.